Низка західних ЗМІ оприлюднили гучні матеріали. Невже цей тиждень може стати вирішальним для України? Президент Зеленський, ймовірно, поїде на Аляску. Чи візьме український лідер участь у зустрічі Трампа та диктатора Путіна? Водночас віце-президент Сполучених Штатів заявляє, Вашингтон прагне врегулювати війну в Україні з урахуванням поточної лінії зіткнення. Про все по черзі говоримо далі. Підпишіться на фабрику новин і до справи. За даними німецького видання Bild, найближчі дні можуть стати вирішальними для України. Заступник головного редактора Пауль Ронсхаймер пише: незалежно від політичних поглядів, перед зустріччю Дональда Трампа і Володимира Путіна на Алясці українців об'єднує відчуття, щось вирішується за їхніми спинами. У публікації також припускають, що диктатор Путін може переманити Трампа на бік Росії. Тим часом Сі Ен Ен повідомляє, що не виключена присутність президента Володимира Зеленського на Алясці під час згаданого саміту. Зазначається, що можливий варіант, за якого український лідер братиме участь у деяких зустрічах. Однак, як пише ЗМІ, вони, ймовірно, відбудуться вже після розмови Трампа і Путіна. Водночас постійний представник Сполучених Штатів при НАТО Мет Вітакер в інтерв'ю Сі Ен Ен припустив, що Володимир Зеленський братиме участь у зустрічі Трампа і російського диктатора. Однак наразі рішення ще немає. Крім того, Вітакер зробив заяву щодо обміну територіями між Києвом та російським агресором. Далі процитую. Жодні великі шматки чи ділянки території, за які не боролися чи не заслужили на полі бою, не будуть просто так віддані, сказав він. Видання Welt попереджає, що Кремль може вимагати демілітаризації всієї України до Дніпра, щоб українські ракети не могли досягти Москви. Натомість Ен Бі Сі News зазначає, незалежно від підсумків зустрічі з Трампом, диктатор Путін отримає символічну перемогу – повернення на міжнародну арену після ордера на арешт від Міжнародного кримінального суду. Водночас низку гучних заяв зробив віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс. Він зазначив, що Вашингтон хоче врегулювати війну в Україні з урахуванням нинішньої лінії фронту. Якщо взяти до уваги поточну лінію зіткнення між Росією та Україною, ми спробуємо знайти якесь переговорне врегулювання, з яким українці та росіяни зможуть жити, де вони зможуть жити у відносному мирі, де припиняться вбивства. Це нікого не зробить надто щасливим. І росіяни, і українці, ймовірно, зрештою будуть цим незадоволені. Крім того, на його думку, зустріч диктатора Путіна та президента України Володимира Зеленського перед діалогом із главою Білого дому не була би продуктивною. Венс також заявив, що Трамп не впевнений в успіху переговорів, однак вважає за необхідне дати їм шанс. Трамп має бути тим, хто зведе Путіна і Зеленського разом, заявив віце-президент Америки. Венс також сказав, що Вашингтон закінчує з тут дослівно фінансуванням воєнного бізнесу в Україні. Ми хочемо досягти мирного врегулювання, відзначив посадовець. Висловився і американський сенатор Ліндсі Грем. Він вважає, що у майбутньому будуть якісь обміни територіями. Цитую: «Хочу бути із вами чесним. Україна не вижене кожного росіянина, а Росія не візьме Київ. Зрештою, будуть якісь обміни територіями».
Тим часом президент України провів розмову з лідером Казахстану Касим Жомартом Токаєвим, який, до слова, нещодавно спілкувався з кремлівським ватажком. Володимир Зеленський підкреслив: вкрай небезпечно для кожного народу, якщо ту чи іншу незалежну державу вважатимуть просто територією і намагатимуться поділити. Історія не раз демонструвала, якщо така несправедливість допускається проти однієї держави, на ній це не завершується. Кінець цитати. Також відбулася розмова Володимира Зеленського з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Сторони засудили цілеспрямовані російські удари по нафтобазі «Сокар» та газокомпресорній станції, що транспортує азербайджанський газ. Друзі, свої думки щодо почутого напишіть у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео.